П'ятниця, 11 вересня, друге пленарне засідання сесії міськради. На початку засідання депутати говорили на тему організації шкільного харчування дітей. Кілька місяців тому депутат Валентина Аракчеєва запропонувала перевірити організацію харчування та якість продуктів, які діти отримують у школах. Сьогодні мала бути створена спеціальна комісія, проте в останню мить це питання було зняте з порядку денного.
Це питання неймовірно важливо, і воно потребує певного часу, вивчення дуже багатьох документів, знаходження ресурсів, які б забезпечили здешевлення дитячого харчування. Виділяється сесія міської ради на дитяче харчування учнів перших-четвертих класів і дітей пільгових категорій 7 гривень. Тобто в тарілку має бути закладено харчів рівно на 7 гривень. Що по факту відбувається? В тарілку лягає, зі слів Нелі Аркадівни, це інформація не перевірена, лягає всього 4 гривни, а 3 гривни йде на утримання. І від цього...
Тобто 3 гривні, ви маєте на увазі, це на утримання комбінату шкільного харчування йде?
Да. Можливо, є сенс вивчити детально це питання і зробити так, щоб організувати, наприклад, дитяче харчування і строчкою це провести, забезпечити на рівні виконавчого комітету, да, і затвердити рішення міської ради дитяче харчування на рівні 7 гривень. І тоді б в тарілку лягало оці 7 гривень. А окремо іще провести забезпечення функціонування комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування». Або взагалі внести реорганізацію комбінату шкільного харчування. В мене є відповідь начальника відділу освіти, де зазначено, що харчування в дитячих садочках в 3 рази дешевше, по вартості я маю на увазі, ніж в школах. Тобто, якщо б ми перевели школи також на харчування від відділу освіти, то автоматично харчування збільшилося в 3 рази.
То чого ж сьогодні не була створена ця комісія?
Ну, ви весь час буваєте на наших сесіях, і ви бачите, що до вирішення одного питання може йти дуже тривалий час. Якщо ми комісію створювали 3 місяці, а для того, щоб діяла комісія, створена депутатська спеціальна комісія, це питання не одного дня і не одного місяця. До роботи цієї комісії необхідно залучати економістів, фахівців інших, вивчати комунальну власність на предмет створення, ну, як пропонував Добровольський, холодильних установ, погрібів, складів. Це не так швидко все робиться. Технічно це неможливо за оцей термін, який залишився працювати депутатам. І ще раз звертаюся до тих, кого оберуть мешканці нашого міста, буквально на першій сесії створити цю тимчасову комісію, почати працювати, щоб з нового фінансового року, з 1 січня 2016 року, все ж таки покращити стан дитячого харчування і зменшити фінансове навантаження, в першу чергу, на батьків наших дітей.
На засідання міської ради завітали учасники АТО. Того дня вже втретє розглядалося питання про виділення житлової площі без дотримання черги інваліду АТО Ірині Сербі. Нагадаємо, що дві попередні спроби виявилися невдалими. Депутати відмовляли жінці у квартирі. Проте сьогодні питання нарешті вирішилося позитивно. Але цьому передували дебати серед членів міської ради.
26 серпня було зроблено запит до начальника КП Жовтоводське міське бюро технічної інвентаризації Безп'ятому, значить, надати довідки про наявність, відсутність нерухомого майна, значить, Серба Ірина Васильівна, Серба Михайло Валерійович, син, і Серба Кирило Валерійович. Отримана відповідь. Значить, на ваш запит <clears throat> повідомляємо, що право власності на нерухоме майно за Сербою Іриною Васильівною станом на не зареєстровано. Також майна не зареєстрована за Михайлом Валерійовичем і Кирилом Валерійовичем.
Никакого отношения собственность не имеет к тому, становится человек в очередь или не становится. Вопрос стоит в инструкции, которая о выделении, и в кодексе житловом Украинской ССР. Говорит о том, что человек, если он имеет, значит, жилье где-то, да, в достаточном виде, то это не важно, он собственник или не собственник. Поскольку на сессии, вот здесь у нас там на семинаре звучал адрес Солнечный 18, я позволил себе проверить, что же это такое за объект и что там происходит. Докладываю, что в 2012 году этот объект, который принадлежал семье Сербы, он был продан. В соответствии с инструкцией о выделении, там, постановке, об улучшении, там, как там называется, да, это называется ухудшение жилищных условий. Поэтому может стать в очередь только через 5 лет, кто бы ты ни был. Герой Советского Союза, участник, не участник, там, неважно. Там так написано. Поэтому с этой точки зрения я выступал и выступаю.
Он не был продан, его заложили в банк.
После банка его выкупил гражданин России Залужный Игорь Васильевич. И уже Залужный Игорь Васильевич продал этот дом. Серба к этому дому на тот период не имела никакого отношения, потому что дом этот купили мои дети. Всего-навсего. И документы у нас все в порядке. И к Сербе никакого отношения никто даже, ну, не то что не имеет, а там нет Сербы вообще нигде.
Якщо відкрити постанову від 3 серпня 2006 року номер 1018 про затвердження порядку забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей житловими приміщеннями, то пункт 24 чітко вказує, що у рішенні, яке ми повинні надати, зазначається дата зарахування на облік, склад сім'ї, підстави для зарахування на облік, вид черговості, в скобках загальна черга, в першу чергу, поза чергою, а також підстави включення до списків осіб, що користуються правом першочергового або позачергового одержання житлових приміщень. Чого в нас, коли це рішення формірується, іде нарушення? В общем пишем, надати. Это неправильно. Я считаю, что мы должны, как депутаты, рассмотреть этот вопрос, как и что.
Голосували депутати за це питання двічі. В перший раз голосів «за» не вистачило. Тоді слово попросив голова міської організації «Афган» Сергій Іщенко.
Когда я учился в школе при Советском Союзе, нам все говорили, что ветераны войны, инвалиды войны – это очень уважаемые люди. Всегда говорили, всегда приходили руководители предприятий, руководители нашей партии и говорили: вы должны уважать ветеранов войны, потому что они проливали кровь за освобождение нашей Родины. Мы на их опыте выучились, нас Коммунистическая партия послала тоже выполнять интернациональный долг, мы выполнили с честью этот интернациональный долг. На их опыте тоже приходили люди, которые были и инвалидами войны, и ветеранами войны. На данный момент у нас опять же агрессор начал захватывать нашу родину. И люди, которые пошли воевать и защищать нашу родину, они такие же самые ветераны войны. И есть большие примеры с нашего города. У нас две семьи сейчас, которые отправил отец, отправил троих детей своих воевать. Одна семья уже вернулась вся, но не полностью здоровая. Один из его сыновей получил не инвалидность, а инсульт на войне. Вторая семья сейчас находится в АТО. Семья Сербы. Мать воевала, сын воюет. Она получила не участника, а инвалида войны. Теперь по поводу жилья.
У нас в позачерговой очереди стоят, ну, разные категории. Я могу просто назвать это молодые специалисты, доктора, судьи, прокуроры. И только два ветерана, инвалида войны стоят в этой очереди. Только два ветерана. Но даны документы о том, что все документы есть, о том, что она ничего не имеет. Не надо вводить в заблуждение депутатов. В прошлой сессии было вынесено два вопроса. Гайдаенко и Серба. Почему-то Гайдаенко приняли стопроцентным голосованием, а Сербу почему-то не приняли. В чем вопрос? Амбиция в том, что она ездит на крутой машине? Так извините, она за ранение государство выдало 200 тысяч. Если есть амбиции по деньгам, пожалуйста, идите, заработайте эти деньги.
У нас в городе, по данным теплосети, порядка 600-700 квартир вообще являются брошенными, в которых люди не проживают. Есть квартиры, в которых просто самовольно заселились люди и проживают там, не оплачивая ни коммунальные услуги, ничего. Я чисто как директор коммунального предприятия говорю. То, что человек ветеран войны, получил какую-то инвалидность, и если у нас есть подтверждение, Да, и если у нас в городе 700 квартир, то этим вопросом надо заниматься.
700 квартир есть, да?
Шановні депутати, дуже приємно, що ми турбуємося так за наших виборців і показуємо своє обличчя. Інші міські ради, селищні ради першочергово надають учасникам АТО земельні ділянки. Я не розумію, в чому проблема. В чому проблема? Законодавчо всі документи є. І якщо ми маємо право надати, ми не порушуємо. Але ж дуже приємно, що у нас отакий фактор совісті, і сидять оці люди, які нас захищають. І мені лічно соромно. І те, що вони спокійно сидять, це мене отак трусе, а поки що вони спокійно. Так що, шановні, будьте, в чому проблема? Повне місто квартир, в кого нема жилья, приходьте на Веселу Івановку, дома стоять, кому депутатам надати, заходьте, живіть.
Абсолютно мы не обращаем внимания на то, чтобы эти квартиры раздавать людям, брать, но никто этим вопросом не занимается. А у нас, если посмотреть, вот мы за год, я не помню, чтобы приняли хоть одно решение положительное, чтобы что-то создать.
Положення про безхозне майно, и это развязывает руки, вот в частности того, что, сказать, значит, вот эти все квартиры бесхозные, значит, вылучать и потом через суды там и так далее и тому подобное, сказать, будем раздавать людям по очереди.
Друга спроба проголосувати виявилася вдалою. Члени міськради нарешті погодилися виділити квартиру Ірині Сербі.
Питання з бородою. Передача в оренду головного корпусу ТЕЦ, який знаходиться в аварійному стані і потребує капітального ремонту. Це питання більше року не знаходило вирішення. За словами міської влади та керівництва тепломережі, увесь цей час місто втрачало кошти, підприємство недоотримувало інвестиції, а місцевий бюджет – податкові надходження. Проте депутати довго сумнівалися у доцільності передачі головного корпусу ТЕЦ в оренду. І деякі з них мали сумніви в оціночній вартості підприємства.
На сегодня можно смело утверждать о значительном занижении стоимости минимум 1,5 раза. Еще хотелось бы сказать относительно физического износа. Нас убеждают здесь, в отчете, по крайней мере, то, что я видел, что энергетические сети изношены на 80%. Значит, никаких 80% износа там даже в помине нет. Как минимум, ну, не знаю, там процентов 40, процентов 50, может быть, но не более того. А это, естественно, занижение стоимости. Инвестор прекрасно осведомлен по этому поводу, и поэтому все, что мы делаем, значит, с точки зрения занижения, это экономия ему. Мы, как сторонники громады, не можем это допустить.
Я проанализировала все, что творится у нас в Украине по поводу теплосетей. Вот если открыть сайт Світловодської міської ради, вони пишуть тут, що в Світловодській теж громада віддала майновий комплекс з 14 об'єктів на загальну суму 3,5 мільйона гривень, потім до цього додали гуртожитки і так далі, і так далі. Тепер крадіжки, тепер міліція працює, жителі Вугледара судяться за місцеву тепломережу. От це все твориться у нас в Україні. Хочуть вернути назад комунальну власність. Я вважаю, що якщо перші питання, які нам спочатку предлагалось, не були виконані, і тепер ми зобов'язані в подальшому підписати договір на 40 років, то ми взагалі нічого не докажемо.
Проте 11 вересня доля головного корпусу ТЕЦ була вирішена остаточно. Депутати погодили звіт про оцінку вартості будівлі та затвердили договір оренди. Найближчим часом цей договір буде підписано, і орендатори обіцяють розпочати капітальний ремонт головного корпусу. В продовження теми комунальних проблем мешканців Гагаріна 28, які днями скаржилися на протікаючі кровлі, депутат Олександр Нежура звернувся до міського голови з питанням про ремонт цього дому, а також інших будинків, покрівлі яких знаходяться в катастрофічному стані.
Вот сидит председатель домового комитета Франко 36. Вчера по инициативе Гагарина приглашено было телевидение, депутаты некоторые были. Говорят все-таки, почему же Сессия принимает, план не стоит, а ремонта нет. До Камоликова идем, в зависимости от настроения, просто грубо выталкивает, что вы сюда ходите и так далее, ссылается на вас. У вас мы были, ссылаемся на Камоликова, начальника ЖКХ. На приеме были, Василий Васильевич, вы знаете, сказал 20 сентября доложить о том, что ремонт Франко 36 должен быть завершен. Его на сегодня еще и не начинали, а зима на носу.
В этом месяце будет областная сессия, значит, будут перераспределять деньги, порядка 20 с лишним миллионов. Так? Сначала вроде бы мы попали в этот список. Потом дошла информация, что значит, не дают нам деньги. Позавчера я был в городе Днепропетровске, занимался этим вопросом. Значит, на сегодняшний день, значит, разговаривал, значит, с начальником департамента ЖКХ Коломойцем. На сегодняшний день, значит, нам дают деньги на Гагарина 29-27 с области деньги. Значит, рассматривается вопрос Богуна, рассматривается вопрос Франко 36. Чтобы на сегодняшний день, значит, отремонтировать кровлю, что для этого необходимо? Значит, изначально выделить деньги нам с вами для изготовления проектно-сметной документации. Ну, деньги не особо большие, 15-20 там тысяч плюс-минус, так? В зависимости от объема проектно-сметной документации. Она делается, на это уходит, значит, где-то до месяца, скажем так. Потом надо, значит, сделать, пройти экспертизу, значит, и все остальное прочее. Еще полмесяца, даже если в хороших темпах. Потом с вами надо нам деньги найти, значит, на капитальный ремонт крыши, яких у нас на сегодняшний день нету. Это в лучшем случае, если мы проект сделаем в этом году, в лучшем случае на следующий год, значит, заложатся, так сказать, закладутся деньги в бюджет, и потом будет выполняться работа капитального характера на следующий год. Сейчас, что можно максимально, это вот силами жильцов, значит, силами ПЖРО каким-то образом хотя бы немножко подлататься, да и все. Будет новый депутатский корпус, значит, дай бог, будет пополняться бюджет, и посмотрим, значит, какие деньги будут.